Діти, сьогодні я вас запрошую в чарівну подорож. Подивіться у віконце, що ви побачили? Навколо нас осінь. У нашому місті настала золота осінь. Осінь в місто завітала, золота, ясна, чудова, листячко кружляє в танці, жовте, руде, кольорове. Подивіться на парки, на Хортицю. Дерева вже одяглися у золотаві шати. Сонце тепле і лагідне, а вітер грає листочками. Подивіться, як гарно навколо. Дерева у парках і на Хортиці змінили своє вбрання. Листочки стали жовтими, помаранчевими, червоними, ніби хтось розсипав фарби по всьому місту. Сонечко світить лагідно, не так гаряче, як влітку, а повітря стало прохолодним і свіжим. Листочки тихо падають на землю, шелестять під ногами, ніби співають осінню пісеньку. На клумбах ще квітнуть айстри, хризантеми, а пташки збираються у зграї. Скоро вони полетять у теплі краї. Діти, якого кольору листочки восени? Що робить вітерець з листям? Як змінилось небо восени? Чи стало теплішим, чи холодніше на вулиці? Так, діти, у нашому Запоріжжі настала справжня золота осінь. Вона прикрасила місто яскравими барвами, зробила його ще красивішим. Осінь – це пора, коли природа відпочиває перед зимою. Діти, сьогодні ми разом побачили, яка гарна наша рідна осінь у Запоріжжі. Ми помітили, як змінилось листячко на деревах, як ніжно світить сонечко, як вітерець грає з листочками. Осінь дарує нам красу, яскраві кольори і спокій, а ми можемо навчитись бути уважними і любити природу. Давайте завжди будемо спостерігати за змінами навколо, цінувати красу осені, дбайливо ставитись до рідного міста та його парків. А тепер скажемо разом: дякуємо, золота осінь, за твою красу.